Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий формат відео. Такого я ще не робила, але дуже хочеться спробувати і себе змотивувати, і вас надихнути. У нас сьогодні субота, 19 серпня, я збираюся на ярмарок на 2 дні, субота-неділя. Прогноз погоди обіцяє бути жарким, але сподіваємося, що витримаємо і цю спеку. В кадрі я вам поставила своїх жабеняток. Це мої результати за прошлий тиждень, за цей тиждень, який вже майже закінчується. Я знімала, показувала, що їх в'яжу, цих жабеняток, але забулася вам їх показати, які ж вони крутезні вийшли. Дві жабки в'язалися ще на минулих вихідних, а чотири жабки дов'язувала, вив'язувала саме на цьому тижні. Але забулася вам їх показати, тому вирішила під'єднаюся і в цьому відео разом з жабками і покажу вам, які вони крутезні в мене вийшли. Це жабки по безкоштовному майстер-класу від нашої української талановитої майстрині Женечки. Женечка, тобі ще раз величезне дякую за такий крутезний майстер-клас. Обожнюю в'язати твої іграшки, вони виходять крутезні, продаються швидко і за один день можна їх багато зв'язати. Чого я й планую робити на цих вихідних. В мене виникла ідея пов'язати іграшки за ярмарочні дні і подивитися, який же результат виходить саме за вихідні. Подивитися і собі подивитися, і вам показати. Тому я беру з собою багато ниточок. Я завжди їх беру дуже багато, але не все вив'язується, не все встигається вив'язати, але натхнення воно таке. Зараз хочеться одне, через півгодини вже хочеться щось інше в'язати, тому я себе не стримую. Коли збираюся у парк, я беру з собою дуже багато пряжі, і одну із них я вам зараз покажу. Це ось такий ось контейнер з плюшевими ниточками. Тут є ще трішечки розпочатого зеленого 35-го Alize Cotton Gold. Це моточок у мене для жабок. У мене є запчастинки на одну жабку цікаву. Перший раз я її буду таку в'язати. Вона, здається, по безкоштовному майстер-класу. У мене є дві ноги, дві руки. Вже досить давно вони лежать у мене у запчастинах. Я їх вже склала в сумку, не буду вже доставати. Там є ще нитка в мене і на зайців Марусі Прокопенка. І є в мене ниточки на брелочки. Я завжди їх беру з собою. Це в мене такі нитки, які постійно-постійно я з собою беру, а раптом пов'яжеться. Це такі іграшки, які Ну, вже схеми, як то кажуть, з закритими очима можна в'язати, тому в мене завжди така ниточка є у сумці. А цей раз я ще беру додатково ось такі ось яскраві плюшеві ниточки, це я планую пов'язати зайчиків. Зайчики по безкоштовній схемі я в'яжу таких зайчиків-патріотів, зараз я вам їх покажу. Ось таких ось зайчиків я в'яжу по безкоштовній схемі нашої української майстрині. Посилання буде внизу під відео. Це зайчики українці такі у сукнях. Але цього разу я вирішила їх пов'язати у різнокольорових сукнях. Це будуть однотонні сукні і вушка будуть під колір самого зайчика. Вирішила так зробити, тому що вони і швидко в'яжуться, і швидко продаються. Чому б не нав'язати таку різнокольорову компанію зайців? Буде в мене у малиновій сукні, у червоній, у пудровій, у блакитній і у жовтій. Одного моточка на два зайчика точно не вистачить, мабуть, прийдеться додавати. Тому я вирішила такі сіренькі і біжеві зайчики робити, і буду потроху їх якось комбінувати. Можливо, десь вушко із залишки буду робити. Але плани, як завжди, грандіозні. Сподіваюся, ще встигну щось із брелочків пов'язати або ще жабок. Женіних треба постійно в'язати. Ну, це ви вже будете бачити з підключень з парку. Я буду під'єднуватися, вам показувати і розказувати про свої досягнення. І у понеділок підведемо підсумок, скільки ж я встигла таки нав'язати за ці 2 дні. Якщо вам цікавий такий формат відео, якщо вам цікаво спостерігати за моїми процесами, за моїми результатами, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати приємний теплий коментар і підписатися на мій канал. Ну що, вже 6 година вечора, і я зв'язала ось таку ось запчастинку. Це із тих лапок, які в мене вже були. Показую з рук, нема можливості під'єднатися, вже і мультик включили, і паровозик їздить. І він не один жабенятко. У мене ще ось такий ось блакитний жабенятко. Камера шаленіє від блакитного кольору. І ще ось таке ось жабенятко у блакитній ковтиночці. У мене за день було зв'язано два жабенятка. Зв'язала ще й оченята, але оченята вже не покажу. Вже покажу тоді на готових роботах. Це дві іграшки за день. Пішла далі створювати чудових Чудових жабеняток або, можливо, зайчиків. Не знаю, хто в мене буде зараз по плану. Трішечки перепочину і продовжу далі в'язати. Неділя, 12 година дня, я приїхала в парк, розклалася і готова вам показати свої результати. Ось таких ось запчастинки на двох зайчиків я зв'язала. У мене є ще вушка. Трішечки зранку сьогодні доробила ще дві пари вушок. І в мене 4 вушка і два тіла в сукнях. Залишилися голови. Це в мене буде ось таких ось два зайчика. Одного моточка на двох мені не вистачило за рахунок вушок. А ще трішечки додавала свого готового, вже вив'язаного майже моточка, там невеличкий на лапки у мене був, ось ніжки зв'язала і трішечки ручок. І приготувала ще додатковий на 771 ще невеличкий кусочок, щоб вистачило. Тепер у мене буде рожевий і жовтенький. Ще два зайчика зв'яжу. Вже вдома, можливо, п'ятого червоного кольору зв'яжу. Хочеться мені одразу 5 зайчиків, щоб було, але завчора ось такий ось результат. Буду вив'язувати зараз голову, оченят з собою сьогодні взяла. І, можливо, ще встигну якихось пов'язати іграшок. Не знаю, планів багато. Дуже жарко, вже поки доїхали, вже настрою нема нічого робити. Вже хочеться лягти десь, полежать, відпочити, але ні. Треба працювати, іграшки самі себе не зв'яжуть і надихати вас і себе на плідну роботу. Ось такі мої результати за вчорашній день. Майже 4 іграшки, непогано. Голови невеличкі, тому я сподіваюся їх дуже швидко закінчити. І розпочати новеньких двох з ось таких ось яскраво жовтого і такий малиновий, мабуть, колір. Дуже вони мені подобаються, яскраві будуть такі іграшки, тому я пішла одразу з них і розпочну, а пізніше під'єднаюсь, вам покажу. Ну, якщо дуже голосно не буде шуміти телебачення і музика, тому що в нас тут вчора не було можливості навіть під'єднатися, коли вже уходила, дуже-дуже голосно гомоніла музика. До наступного включення. 5-та година вечора, трішечки стихла погодка, трішечки тут у нас тінь. Я вже підв'язала, в мене ще є два вушка, не взяла з собою ось такі, і ще ці спідничку зв'язати. І в мене будуть за сьогодні ось такі ось просування. А ще посидимо, ще пару годиночок у нас є посидіти, і я вже, мабуть, більше під'єднуватися не буду, тому що дуже голосно вже включили телебачення, і вже, мабуть, буду результати показувати вам з дому, що я встигла, що не встигла.
В'яжу, є вам що показувати, потроху під'єднувалася, показувала, що не сидю без діла, працюю, а вже фінальне заключне підключення буде з дому. Ось такі ось у мене є результати. А ще планую сьогодні зайчика Марусі Прокопенка розпочати, хоча б розпочати, а там подивимося. Ну що, сьогодні вже понеділок, а довелося дуже рано прокинутися, щоб завершити свої іграшки, щоб вам їх показати і викласти відео на канал. В цілому я дуже задоволена результатами. Сподівалася, звісно, більше, планувала більше, але все, що зробила, все дуже потрібне і гарні-гарні тепер в мене є з собою іграшки, які буду брати на наступний ярмарок. Тихенько розмовляю, в мене ще не всі вдома прокинулися. У нас сьогодні по плану дуже багато консервації. Сьогодні, завтра, можливо, ще й на післязавтра вистачить. Тому відпочинок зранку обов'язковий, всі ще досипають, більшість досипають, а ми вже працюємо. Чоловік вже поїхав на роботу, а я закінчила всі свої іграшок. Я вам показую перше жабенятка, ось таке ось смішне жабенятко. Він повинен бути у рятувальному кругу. Я його вирішила поки лишати так. Щось в мене з аксесуарами взагалі не клеїться, не виходить мені дороблювати аксесуари на свої іграшки, тому в мене він буде поки без рятувального кругу, але жабенятко готове. У мене такого ще не було, але схема простенька, мені він дуже сподобався, обов'язково буду повторювати. І хочеться мені таку тепер зробити дівчину у пачці, зробити їй з фатіну юбочку або вив'язану. Подивимося, можливо, і таку ідейку я втілю у реальність. Також я закінчила оце ось жабенятко, пришила оченята, які в мене вже були. Це МК Женін. Такого жабенятко вже дуже багато разів всі бачили. Поповнюю колекцію жабок. Жабок дуже багато потрібно, тому я його вже закінчила і він поповне мою корзиночку з готовими жабками. А також мені вдалося закінчити своїх зайченяток. Це ось таке зайченятко у яскраво-жовтій сукні. Він дуже-дуже крутий. Камера навіть так не передає колір. Він, мабуть, лимонний, такий насичений, насичений лимонний колір. Дуже гарний, мені подобається. Я задоволена, що такий я зробила собі колекцію таких зайчиків в однотонних суконьках. Це ось такий ось малиновий, у малиновій сукні зайка. І два зв'язала зайчика сіреньких. Один зайчик у блакитній сукні. Це ось такий ось. Ви подивіться, який гарний. Бачите, трішечки сіренькі зайчики, вони відрізняються, вони трішечки забільше виглядають, ніж з пісочного кольору. І ось такий ось в пудровій сукні. Дуже круті, мені дуже-дуже подобається. Я задоволена. Вони такі гарненькі. Бачите, навіть сіренькі не влазять в кадр. Більші виходять, ніж пісочні. Але дуже круті вони виходять. Треба поекспериментувати ще, погратися з ниточкою, підібрати собі свій варіант. Як ви з минулого відео вже бачили, Himalaya Dolphin Baby трішечки відрізняється від Dolce, тому, можливо, я буду переходити також на Himalaya Dolphin Baby, щоб не було таких казусів, як з моїм минулим досвідом. Хто ще не бачив, хто ще не знає, про що я кажу, переходьте на минуле відео і подивіться там. Трішечки був не ловкий момент. А я вам показала все, що хотіла. Ні, ще хотіла вам пожалітися, розказати, що я зламала ще одну голочку. Ось така ось у мене голочка для пришивання запчастинок плюшевих, і вона у мене зломилася. Тепер я ще мінус без однієї голочки. Вони завжди в мене ламаються, тому що я дуже туго наповнюю іграшку, мені дуже тяжко пришивати вушка, дуже тяжко робити утяжки, тому в мене це проблема постійна. Я не жаліюся, я люблю, коли іграшки товстенько напхані, вони більш тоді довше слугують, як на мою думку. Наповнювач з часом стає трішечки рихліший у іграшці, і тому, мені здається, це дуже-дуже гарно, що в мене така набивка тугенька, плотненька. Ось такі ось мої результати. Час підводити підсумки і з вами прощатися. Результат крутий, результат гарний, мені подобається. Пишіть вашу думку, як вам зайчики подобаються, чи жабенята більше подобається. Хто, на вашу думку, цього разу є фаворитом. І пишіть вам, як мій результат. Чи гарно я попрацювала, чи невдало. А ви в наступному відео вже побачите, чому такі в мене були результати, чого так мало я зв'язала саме за неділю. Це два зайчики. Але ну, більше б і не зв'язала, тому що настрій був не для в'язання. А по саме якій причині ви вже побачите у наступному відео. Тому не забувайте про дзвіночок, не забувайте про приємний теплий коментар і будемо прощатися з вами до дуже скорої зустрічі. Зустрінемося дуже-дуже скоро у наступному відео про ярмарку. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже скорої зустрічі. Бувайте!